Всім привіт, друзі! Ми на каналі Simberdo, з вами, як завжди, Казимир. І сьогодні знову, як завжди, я не один, а саме з Алісою.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати вже не в інші такі. Ну, сьогодні будемо грати у, ой, у странного строгого батька.
Дивного.
Ой, до речі, тут яйця можна збирати, тут оновлення з яйками. Давайте збирати яйця.
А, да, давай, давай збирати.
Збирати, треба зібрати всі яйця перед тим, як почати цю гру.
А чому?
Ну, ми так зробимо.
Ну, окей. До речі, мені здається, за ті яйця можна щось купити.
Мені здається, ні. Їх десять взагалі просто треба зібрати.
Десять?
А я бачу ще одне яйце. І ще одне бачу, господи. Чому мені все трапляється в очі? Ну, ми, як ви бачите, починаємо ми відео з того, що шукаємо яйця.
У мене вже третє, вже четверте.
Так. У мене вже четверте. Де ти ще? Де ти шукаєш?
За рейтингом. Отута.
А за рейтингами, да, да. О. Ого. Нічого собі. Ти, ти просто знаєш що? Ти, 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 як сказати.
А, там ще, з- там ще туди надо, е, треба йти. Нам треба, коротше, все пройти, потім вже збирати.
Да! Треба два рази, і ми забираємо яйця. Ну, коротше, давайте вже не будемо з тим паритися, підемо мог, мог грати собі на кайф. Все, заходимо сюди і зараз будемо рятуватися від нашого ненормального.
Братан, поїхали! Папашу залишай.
Так. Окей. Вся зйомка йде, це дуже класно. Просто бомбезно. Наша нова ціль відпочити, напевно. Тітія дофіга мінала ефект. Так, побігли. І тут у нас частина перша.
Давай я згори, давай я згори.
Наш
Я згори.
обновлення про здоров'я. Так, ідеальне оновлення для здоров'я для того, щоб ми не хворіли. Так, я знизу прибирати зверху.
Угу. Майже закінчила. Можна я винесу сміття?
Окей.
От розумієш, чомусь в відеоіграх ми завжди хочемо, наприклад, там треба зібрати і винести сміття, то ми завжди хочемо самі перші винести. А коли в справжньому житті, то не треба, не хочемо.
Тому да, ми. Особливо от, отут у відеоіграх чомусь ми взагалі прямо це, це наша мрія зробити.
Так.
А от якщо в реальному житті, то я, то я взагалі. То коли мені мама просить викинути сміття, мені просто ліньки, але мені доводиться все ж таки викинути сміття.
Тут анімація з холодильника, як ти дістаєш.
Да.
Ні, ну господи, це взагалі таке оновлення. Просто найкраще оновлення, яке я бачу. Ні, ну, мені, мені мама, мені, я наче тут від моєї мами.
Прикинь, там будуть ще такі.
Що я того? Я буду їсти сьогодні, сьогодні макарон. Все, ї, все, все, їсти, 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 їсти.
А.
Сі, сідай. Ти поки готуй, я, я зараз.
Мені здається, всі діти обожнюють макарони.
Да, ну не всі діти обожнюють макарони, тому що є хлопець, як мій однокласник, як Єгор, якому більш подобається гречка.
І моєму брату також, він ненавидить макарони, тільки ти йому е, даєш, кажеш, це твоє, він зразу тікає з кухні. Ніби макарони це як якісь е, жуки насипані на тарілку.
Ні, ну чесно, ну кому, макарони на смак кому як. А комусь вони про кому, комусь, комусь вважа, хтось вважає, що без нього, бо він не він вже не зможе, він, він не зможе без них прожити. Комусь це взагалі, це взагалі, це взагалі як його пекло. Ну, таке. Комусь,
Ну, не ненавидить, прям що.
комусь, комусь це не подобається, комусь макарони це не подобається, комусь подобається.
Ну, до речі, до речі, різниця, різниця, що лапш- локшина трохи воняє, бо там якісь спеції додаються, а звичайні макарони ні, звичайні макарони смачні і не воняють.
Свої смаки. І, до речі, ми знаєте, знаєте, чому ми на весь стіл так зробили? Тому що ми можемо вже ж голодати. І ось так ми зробили.
Ай, ти куди мене відкинув?
Вибачаюся. До речі, ми зараз зробимо одну ціль. Вже наперед виключити всюди світло. Там буде така ціль. Чесне слово, там буде така ціль. Тому ми одразу.
От розумієте, чому нам е, дуже страшно навіть
Дивіться, просто логіку. От в реальному житті ві- ві- вік, вікон в туалеті правильно нема, да?
Да.
А це що таке? Це туалет. Отому хтось може звідти підглядати і просто побачити наші пісь-пісь.
Слава Богу, що туалет стоїть не перед вікном.
До речі, я... Добре. Мені просто так приніс телефончик. А такий красень. Так, ти включай роутер.
Угу. А тут, до речі, ще камери. А, тьфу ти, я забула вже. <laughs> Знаєш, знаєш, все нове таке ніби.
Вони вже були. Тепер включаємо все і закриваємо.
Ні! Ні!
Навіщо? Я вже зробив цю ціль.
Ні, ми в кімнаті не виключ.
Ми все не виключимо.
А я не навіщо? Навіщо? Вже інша ціль.
Окей, зараз буде ти. Чому, чому таке відчуття, ніби хтось зайшов?
Ай, заєць. Ай, що я помню.
Йо, прикиньте, тут на повний звук грати, це так страшно, а ще й одному.
О, до речі, кіночі на основі. Ай. І що це?
А де ти, де ти, де ще одна штора?
А ой, треба ще. А, я бачу штори, де, за... де не закрито. Все. Тепер включаємо.
О, давай, е, давай я тепер сі сі ті ві перевіряю, а ти двері відкриваєш.
This message is from the F B I.
Давай, ми просто побільше грав.
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
Я ненавиджу цей голос.
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
Так піду
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
Та він досі чув.
Spread this warning to protect your loved
Він так кажеться, наче.
Замовчіть.
ones and help unravel this ominous mystery.
Воно так говорить, наче це реальне життя.
F B I, your safety matters.
Так. А звідки тут мамашка? У нас же нема мамашки. Де, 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 перевіряй.
Ну, можливо, вона просто поїхала.
А можливо, вона вообще уф.
Ну да, можливо, вона. Включай вже, вже включай.
Йди на гору.
Все, включай, я готов.
Я ж не хочу, щоб ти помер. Лягай. Все, гарний хлопчик. Таке відчуття, цей звук, ніби ти е, в кімнаті з мільярдом годинників, і вони всі стоять на рандомний час і, вдру- і включаються будильники цей. Вау, і дав.
Тут до, до семи ранку треба дожити чи до шести?
До шести, напевно.
Окей. Що, це вже проходило?
Що?
Що, ти вже така, ти вже проходила? Ти така розумничка.
Чо? Чо?
Що, це вже проходила?
Що я вже?
Оцю.
Кого?
Гру.
Нет. А що? <laughs> Йой, як це складно. А ми не можемо, як отой зелений гномик, знаєш, такий популярний.
Ніна, за що?
Прибили?
Ні!
Давай! Є!
Тепер треба поїсти генератор. Дядь.
Слава Казимиру!
Та йди в баню, дядь.
Слава Казимиру!
Закрити вікна!
Кислород.
Закрий вікно!
Яке?
Та зверху, ну йо-моє!
Ну, на... ну це все генератор.
Ти також помер.
Так. Ну це ж генератор, це ж кисень. Тобі треба було його за за це зарядити.
Так я через вікна переживав, йо-моє! Так, все, натискаю на чор...
Так нічого, я ж вікна закривала, це кисень нас зустрічався.
Я розумію, але я за вікна також переживав, там також може дома.
Та нічого, я з вікнами була.
Так, де ти? Я стрибаю просто.
Я теж стрибала.
Я зелений пострибу.
Я блакитно.
Окей, все, пішли, ладно. Ні, я просто думаю, що можна не ще когось запросити, ще двох якихось наприклад. А то це буде взагалі більше. Хтось буде там за вікнами наглядати, хтось буде, не знаю, там, за генератором.
А якщо я знайду двоє людей, я буду їм чатити, типу, е, той робить то, той робить то.
Ні, це буде занадто довго. Тралалеро, трала. Частина перша, ми це вже знаємо, бо вже йде одинадцять хвилин зйомки. І тепер я дивлюся C C T V, а ти відкриваєш дверцята.
Окей. Мгм. Тільки коли я прийду в кімнату, тоді дивися C C T V.
Добре. Тралалеро, трала, пунта, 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 пунта. Ну там таке оновлення важке, то що треба, бо тут там мінімум троє людей. Один за генератором, а інший просто відпочиває, а ще інший він взагалі, він взагалі за вікнами дивиться. Я пішла дивитися за банком. Викидаємо сміття. Як це? Тепер готуємо лапшу.
Лапсу, которую мы очень любим.
Дуже А про моєму однокласнику взагалі гриб.
А мені не подобається лапша, бо вона воняє.
В реальному житті. Вона ідеальна. Так, все їж, негайно.
Та я доготую.
Та їж.
Та все.
Ти йди поповняй генератор.
Окей.
Ти ж розумієте, що, мабуть, ще треба, щоб у кожного з нас був як його.
Балон?
Да, був балон там.
Бери, бери, я взяла.
Але так у нас більше витрачається, але ми будемо по черзі бігати. Отож, треба ще дві лапши. А тепер ти собі просто готовий. Я собі
Окей. Нам ще водички попити.
Ні, я взяв собі вже воду.
Угу. Окей. Давай зразу світло за це.
Так, точно казали за. Ні, ну я реально не розумію. Розробники вони що? Дуралеї? Що вони тут вікна поставили? Я не розумію, це фантазе.
А навіщо нам кондиціонер?
А навіщо тобі в реальному житті кондиціонер?
А навіщо він мені? Все. Давай. Давай, почекай, почекай.
Я включу роутер, я включу роутер!
Зараз.
Поняла.
Так, почекай, виключимо в своїй кімнаті. Все, йди включай.
Сама включала, я же школу розбиратися. Що ти одразу командуєш, а? Ти така розумна, така старша.
Ага.
А чого ти... Роман. Включаємо пульт.
This message is from the F B I.
Заткнись, заткнись, заткнись,
Of a mysterious man who haunts front porches.
О, дивися, навіть емоджі прийшло. Дивися, дивися на мене, дивися, ти де.
His eerie presence lures unsuspecting
Де ти? А ти?
Я біля
victims into a malevolent
Я знизу.
кімнати.
possession. The F B I is deeply concerned about this
В кімнаті.
Ну.
unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye
Дивися на мене.
Ага.
contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
Повна, той самий папаша.
Spread this warning to protect your loved ones and help
Дивись.
Ой, зараз.
unravel this ominous mystery.
Давай.
Той самий папаша.
F B I, your safety matters.
І точно ти живеш. Знаєш,
Коли я прийду в кімнату, закрию двері, я.
мені вже буде не. До речі, напишіть в коментарях, що ви, що ви будете сьогодні вечеряти. Ну, або взагалі, що ви що ви любите вечеряти.
Я сьогодні вечеряла суші.
Я, наприклад, я, наприклад, дуже люблю вечеряти пельменями або макаронами.
А я вечеряла цими сушами.
Я саме чим ти любиш вечеряти.
Сушами. <laughs>
А ви напишіть в коментарях. Реально,
Папаша, ты что, заразился этим черным челом?
мені тут дуже цікаво почитати. Який ще чорний цвіт? Це просто то ти, це просто то ти, ти, коли, коли ти нічого не розумієш і вважаєш себе за Тимофея, хоча ти не знаєш, що ти зробиш.
Ага. Як думаєш, йти жрати чи ні?
Я йду їсти.
Мені здається, що вже не треба. А то ми так всю локшину витратимо.
Побігли. Раз, два, раз, два, раз, два на фізкультурі. Раз, два. Дві шеренги сутуль.
Раз, два, раз, два, раз.
Секунд.
Ти за мілісекунду встиг. Хто?
Я генератор.
Окей. Я поїсти.
Ой-ой-ой. Закрий, закривай вікно. Там ще наверху закрий, а внизу закрий.
Все? Закрив?
Да, але не всюди.
Я їсти хочу. Прикинь, зараз нас тато приб'є за те, що я просто пішла поїсти. Обережно.
А бачу, ще місце не треба закрити.
Я давайте все обманути. О, обманув! Обманув!
Як?
Дріблінг! Дріблінг прокачую!
Жрать, дайте. Все, зараз я прям мігом йду пожрать. Фух. Let, let me just go.
Окей, треба ще за вікнами дивитися.
Close the window. Let me just go and close the window.
Ой, тут ще треба.
Я так розумію, я не пожру, тому що наш цей на- чел улюблений переслідує нас, і я так і не можу пожрати. Знизу закрий!
Сама закривай.
Please. Фух. Еле-еле. Дивись, яке сильне запо... Я зараз помру від голода. Я не вплив. Ваша, ти що? Зовсім?
Ай, ні, ну що.
Ладно, вже йдемо в лобі.
Ладно, давай вже можу закінчувати потрохи відео.
Окей.
Знаю, тут вже, знаю, ми всього два рази зіграли, ну але ми так старалися.
Угу.
Але не вийшло. Ну що, давай, я, я, я стрибаю зелений і всім папуй.
Але не... Я тут.
Сідай на лавочку. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, якщо вам подобається моє відео. Ну і не забувайте підписуватися. Звичайно ж, якщо ви любите, якщо вам подобається мій контент. І ва- якщо вам наш. Тож, дякую за перегляд. Всім пока-пока.